Виходить досить цікава річ, тому що є щось, що штовхає студентів до використання штучного інтелекту і робить їх з часом залежними від нього, і цей фактор майже не пов'язаний з тим, наскільки добре студенти навчались до цього і яка у них була мотивація. І як виявилось, цей фактор – це очікувана результативність. Що таке очікувана результативність? Це те, як студент оцінює затрачені на виконання якогось завдання час, зусилля та кінцевий результат, який виражається у балах. Тобто логіка насправді дуже проста. Навіщо мені самому щось робити, напружуватись, якщо можна просто скористатись штучним інтелектом і за короткий час отримати досить непогані результати? Відповідь очевидна, і тут не посперечаєшся. От якщо вам треба піднятись на десятий поверх, а в будинку є як сходи, так і ліфт, то що ви оберете? Так само і тут. Якщо студент вважає, що кінцевою метою навчання є його бал, а я нагадаю, що система освіти створила всі умови для того, щоб студент так вважав, то такий хід думок студента є цілком економічним та раціональним.